Гляньте, таке враження, наче тут е, гліфосатом попрацювали. Глянь. Соняшник згорів, свиріпа згоріла, все погоріло. Глянь, що твориться. Це міжряддя, ну, між сортами. І глянь, все погоріло. Хто б сказав би, напевно, сказав би сто відсотків, <laughs> що гліфосат стійка. Ні, не гліфосат стійка, у нас тут традиційна соя на демо, різна соя, так що запрошую до нас, колеги. Доброго вечора, шановні українські аграрії. Колеги, ми запрошуємо вас двадцять першого числа на наш семінар в село Монастирище Ічнянського, Прилуцького району. Обіцяю, що буде цікаво, обіцяю, що буде пізнавально. Ви побачите дуже, дуже багато таких речей, цікавих, цікавих підходів. Поговоримо про озимі, поговоримо про те, як ми збираємося сі-, сіяти, як ми вже працювали, щоб ви були готові до, до того, щоб якісно відсіятися, е, осінню посівну, щоб воно класно все пройшло, щоб було, щоб менше у вас було підводних каменів. Е, я не буду ведучим цього, цього всього дійства, тобто в мене буде більше часу поговорити вам, з вами в кулуарах, і ми зможемо більше, е, більше пізнати один одного і допомогти при можливості, при такій можливості. І в результаті цього ми станемо сильнішими в наступному році. Оцімося якісно озимі зернові, поговоримо про пізні зернові. І буде все добре. Так що чекаємо на вас двадцять першого, двадцять першого червня в п'ятницю у нас на семінарі. Запрошую, тримайтеся, успіхів вам!